Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і я вітаю вас на моєму каналі. Я тут залізла в свої закрома, в свої коробочки і знайшла у себе ось такий матеріал. Це перламутр такої циліндричної форми, червоного, м'ятного та рожевого кольору. Всі кольори такі дуже ніжні, пастельні, можна навіть сказати. І думаю я зробити якусь таку літню прикрасу. Можливо, це буде одна якась прикраса, можливо, я просто зроблю три окремі чокери, можливо, якось поєднаю цей матеріал, тому що, мені здається, він між собою гарно би перекликався. Можливо, не буду прив'язуватись до цього, а зроблю просто три окремі такі літні ніжні чокери з перламутру, з якимись підвісочками або якоюсь фурнітурою. Ну, подумаю, що зараз можна зробити, і буду щось робити. Ось такий матеріал. Я зараз знаходжуся на стадії підбору фурнітури для цього матеріалу. Що я тут навибирала? Ну, я ще насправді тут нічого не навибирала, я тільки виклала те, що, можливо, десь якось за формою або за розміром, хоч якось десь підійде до цього матеріалу. Ну, найбільше мені сподобались ось такі мушельки, це рожеве золото. І думаю, що з рожевим перламутром воно поєднається гарно, але, ну, подумаю, такий варіант, який мені подобається. Можливо, щось ось з цим коником, кудись його підвішу з цими двома зірочками. У мене в сріблі тільки дві залишилося таких зірочки. А можливо, ось такі дві фурнітурні намистинки десь. Так, що тут у нас? Ну, золото. Знову ж таки, я ще не знаю, чи це буде золото, чи срібло, чи кожна в своєму якомусь кольорі. Квіткова тематика, але, напевно, щось мені не дуже вона заходить. Напевно, що ні. А може, хто знає. Оці очі мені подобаються. Оці намистинки з оком всевидячим. От подобається. Можливо, я їх сполучу, наприклад, з м'ятним. Вони за розміром будуть симпатично і виділятися будуть. Що тут у мене ще? Оці, напевно, нікуди не буду ставити, вони трошечки ширші за Ось ці циліндри. Хоча за формою вони підходять, але вони будуть вибиватися з загального ряду. Краще це на якісь більш масивні намистинки ставити. Тому, напевно, ні. Ну, ось так і сиджу. Це такі трикутнички проставочні. Можливо, вони кудись підійдуть. Ну, це вже буде в процесі, ясно. А, і що мені ще? От, оця квітка мені сподобалась, синя. Можливо, ця синя квітка якраз до зеленого сюди і підійде, до м'ятного. Ну, думаю. Думаю далі. На чому я, врешті-решт, зупинила свій вибір? Значить, для рожевого намиста я взяла ось ці з рожевого золота підвісочки. Для червоного ось такі трикутнички маленькі. 5 штучок, якось все в передній частині їх розміщу. А для зеленого, м'ятного взяла ось ці намистинки з всевидячим оком. Ну, ще не впевнена, посередині теж буде намистинка, чи посередині буде ось ця підвіска маленька. Хотіла зробити з коником, але мені здається, що він завеликий. А якщо, ну, навіть зробити там, ну, один, він так буде висіти якось одиноко. А якщо додати ще коників, наприклад, так, сюди, сюди, то буде, ну, вони якісь великі для такого тонесенького намиста. Тому, напевно, хочеться мені більш лаконічне, тому коники відправляються кудись чекати своєї долі. А тут або буде 5 намистиночок, або ось така підвіска і намистинки. Поки що так. Окрім цих підвісочок, я вирішила ще поєднати, трошки зміксувати кольори на цих трьох чокерах. Але ось що, які мої думки. Спочатку я вирішила всі три кольори, щоб були в кожному чокері. Але ось, чесно, мені не подобається, от якось забагато, забагато, як світлофор. Тому звідси я приберу червоний, тут залишиться тільки м'ятний і рожевий. Тут буде червоний і рожевий, а тут буде червоний і м'ятний. І тоді буде якраз, тому що, ну, якось і колір золота, і тут аж три, то виходить в сукупності аж 4 кольори, ну якось забагато, як на мене. Ось, а так буде Ну, якось більш підходяще. Або взагалі не робити ось такої полосатості, смугастості, а зробити, наприклад, декілька намистинок рожевих, а потім декілька червоних через золоту. Може, це буде якось м'якше, ніжніше, ніж просто ось ці смужечки. Все, намиста з перламутру готові. Давайте більш детально роздивлятися кожне. Ну, давайте по порядку. Що я тут наробила? Давайте почнемо з червоненького. Я зробила його з трикутничками, ось такими. Виділила ось ці зони за допомогою двох кубиків, малесеньких, 2-міліметрових, або навіть півтора, ну вони малесенькі дуже. Так. Взяла все ж таки, так як я вам показувала, виділила зону, не через одну смужечку ставила, тому що мені не сподобалось. Ось, і тут через кожні 7 намистиночок я ставила розділовий кубик і замочок карабін на калотах ось цих. Тут золотисті в даному випадку. Ось такий. Ну, чокер або намисто коротеньке. В принципі, на мою товщину шиї це не чокер, це коротеньке намисто. А на когось може бути і чокер. Так. Друге рожевому кольорі і рожеве золото. Фурнітура в кольорі рожевого золота. Тут у мене морська фішечка, так, ось ці мушельки такі симпатичні. Ось цей м'ятний колір, м'ятний або такий ніжно-зеленкуватий, імітація морських хвиль, можна навіть сказати. Так, тут я теж розділила через 7 намистинок кубиками, але вже рожевими, такими самими, але рожевими. І виділила так само цю зону. І так само карабінчик. Тут зовсім трошки відрізняється фурнітура, ну, не зовсім трошки, а відрізняється, тому що не знайшлось у мене в рожевому золоті таких калот і того кілечка, але це таке бліденьке золото, і в житті воно насправді менше видно, ніж вам зараз показано на камеру. Ну, тобто майже непомітно цю різницю візуально. Так, і третє намисто ось такого кольору, м'ятного чи то ніжно-бірюзового. Як ви бачите, я поміняла ідею з оцією підвісочкою, яку я спочатку хотіла сюди підвісити.
Ну, коли я спочатку вже навіть зробила це намисто, але не закрила його. І дивлюсь, і, ну, щось мені муляє око, знаєте, не можу зрозуміти, що. Потім подумала, що, ну, напевно, ця підвіска все ж таки сюди не дуже підходить. Вона тут з кристаликом така вся блискуча, сяюча, трошки гламурна, ну, не знаю. Вона сюди не зовсім підходить. Це ж таки ця прикраса така, знаєте, на кожен день, на море, ну, не на море, а просто на якусь літню прогулянку в морському трошечки стилі, тому що перламутр – це все ж таки перламутр. Ось тут я вже розділяла не кубиками, а кульками, круглими намистинками, тому що тут у мене, в принципі, ви бачите, і тут скрізь круглі намистинки, і тут круглі намистинки. Ну, я і так і взяла. Ну, і замочок. Отакі от намиста чи то чокери в мене вийшли. Не забудьте поставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і за ваші коментарі і відгуки. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!